Я чув, не знаю, мені підтвердять, може, це неправда, що коли ти п'яний, більше хочеться займатися коханням, бо, типу, <laughs>
Але менше можеться. Вот в чому біда, блядь.
Валік, я знаю, що.
Хочеш ти піздець. Але хочеш ти тут.
Я знаю.
А там каже, братан, спати пора би вже.
Я 15 років одружений, я коли п'яний, я точно знаю, що мене виїбуть, розумієш? І, ну, не по моїй волі.
А з ким ти живеш? З ким ти живеш?
з ким ти живеш? Не, типу, що, як я поняв, організм, типу, думає, що в ньому хімія, якась отрута.
Надо и выплеснуть.
<laughs>
Надо избавиться.
От я собі розумію, алкогольний камшот.
Але так би він ходив.
Ну от, і, типу, хоче організм продовжити рід.
І ти б в туалетик.
І тобі зразу хочеться кохання. Розумієш?
Ні, то з бодуна, Вадік.
А, а-ля типа все, я бухий, мені габела, надо быстро сделать сына.
Мозок вмирає.
<laughs> Надо быстро.
Да, мозок вмирає, треба потомство.
Ні, це власне кажучи, з бодуна, типу, йдуть ті реакції всі. Що тоді організм відчуває, що він вмирає, і то все відбувається, ті хімічні процеси.
Будуна, чи скаче.